Назви 5 українських геніїв, яких вкрала Росія.
Микола Гоголь – це певна крадіжка. Тому що Гоголь, він відчував себе українцем малоросом, він не відчував себе великоросом. Вся його описи в ревізорах інших там про Московію, видно, що він дивиться на них як на чужих. Він називає себе так, бекграунді, тільки так.
Ну, він став там популярним на українському бекграунді.
І коли, наприклад, в Римі вони кажуть, що це просто русский писатель і так далі, це нахабно. І тому що в світі знають тільки як русского його писателя. Два. Казимір Малевич. Він в світі русский художник. Але він мати українка, батько поляк, народився у Києві, проживав своє дитинство в Україні на Сумщині, в Білопіллі Конотопі. В нього мотиви українські в його творчості, але в світі його знають як русский художник. Але він не русский художник, він українець, як сам про це заявляв. І репресований, доведений до смерті, звичайно, совєтською властю. Михайло Семенович Щепкін. Титан в театральному мистецтві, на театральній сцені, людина із Східної Слобожанщини, якого приймали всі великороси як малоросіянина, як Гоголя, людина, яка була кращим другом Тараса Григоровича Шевченка, яка листувалася з ним українською мовою, але росіяни чисто привласнили його до себе. Хоча наголошу, що в кінці 19 століття і в 20 столітті вони прекрасно знали, що це українець малорос. От малорос, там потім в совєтській власті українець писали. Але де не почитаєш, русский актер. Але знову ж це не так. І за нього ми трішки програли, ми його віддали, я би сказав так, Щепкіна. Давід Бурлюк. Митець із Сумщини, в світі відомий як русский художник, перший русский футурист. Знову ж таки, це дуже нахабно, хоч він розвивався і в імперії, але знову ж таки,
Офігенний мужик, подивіться фотографії, у нього було татуювання кота на обличчі у людини було.
про нього ми знімемо окремий випуск, до речі. В циліндрі, окуляри, ці картини, та, це в художньому мистецтві це людина номер один, скажімо так.
На початку ХХ століття. Уявіть собі, що це була за оторва.
І в світі знають як русского. Тобто це знову ж таки, хоча він про себе заявляв, що в лиці його Україна має найкращого сина, там, він козак і так далі. Він з Лебедина, ну, з-під Лебедина Сумської області, Слобожанщина. Ми Корольова казали, знову ж таки, це, да, от Корольова, та, вся ця ракетна історія, і для них це русский, у них все русский, коли робиться для Росії, але ти бачиш, що побили, щелепу зламали, і людина визнання не отримала, хоча ще американці казали, скажіть нам, хто це. Да, от, безумовно. Ну, тут список можна продовжувати. Це величезна кількість, тому що росіяни мислять по-імперськи, вони мислять, оце общий котілок, ти приймаєш імперську цю ідентичність до сих пір, і все рівно, звідки якого ти походження, ти становишся русский. Та, але насправді все, що було в російській, а точніше Всеросійській імперії, не являється все руським на цей момент. Воно являється українським, білоруським, казахським, грузинським і так далі інших народів.